31-й рік незалежності України став особливо болючим для усіх нас. Незважаючи на це, ми не скорилися перед ворогом і продовжуємо жити та вірити, що вже скоро над нашими головами буде мирне небо. З нагоди цього свята у Житомирі пройшли урочистості.
Минулого року ми зрозуміли, що 30 років новітньої української держави мають величезну вагу для нашого народу. А цей ще один бойовий рік довів, що Україна не лише утвердилася як незалежна країна у сучасному світі, але й змогла об'єднати навколо себе весь цивілізований світ.
Почали офіційну церемонію з покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні та вшанування їх хвилиною мовчання. Головною окрасою свята стало театралізоване дійство. Хор та професійні актори розіграли виставу, яка сколихнула серце кожного.
Донечки мої рідні, синочки мої милі, як захистити вас, як берегти вас? Я благаю вас, повертайтеся, ми будемо молитися за вас, ми будемо чекати на вас.
До урочистостей долучилися навіть наші військові, які заспівали пісню, що стала народним символом, і своїм настроєм показали, що волю українського народу не зламати.
Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахує руський корабель. Іди!
З нагоди Дня Незалежності воїнам, які щодня захищають наш сон, і волонтерам, які працюють не покладаючи рук для наближення нашої перемоги, вручили подяки та годинники. Одна з гостей урочистого святкування показала нам український стяг, який зберігся у неї ще з 1991 року.
Флага, який несли на Україні. Це в 91-му році. І це несли в Донбасі у місті Соледарі. Щоб пожелала миру, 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 миру. І мені вернуться додому, у свій Соледар.
Для кожного українця незалежність означає щось своє, але це завжди щось рідне, щось близьке.
Незалежність України – це той стержень, який є у кожної людини в серці, і вона розуміє, що вона хоче жити на своїй землі і в своєму місті, і займатися своєю справою, і вона має на це силу і віру в свою справу.
Для мене незалежна держава – це насамперед воля кожної людини, яка заключається в тому, щоб вона мала право на свою державу, на життя тут, тому що всім відомо, що найкраще жити – це на своїй батьківщині.
З Днем Незалежності, моя Україно! Анна Чепель, Юлія Цяткевич, телеканал СК1.